Добрий ранок! У нас сьогодні заняття з ліплення. І, як ви вже здогадалися, ліпити ми сьогодні будемо саме пожежну машину. Але спочатку поговоримо про неї. Я думаю, що ви дуже часто бачили на вулиці, як інші машини пропускають вперед пожежну. І я думаю, що ви також чули сигнал, який видає пожежна машина.
Вітаю, малята! Познайомтесь, це механік Тарас. Він запрошує нас на екскурсію в свою майстерню.
Вітаю вас, малята, на нашій станції технічного обслуговування. Тут ми перевіряємо та ремонтуємо особливу спеціальну техніку.
Малята, спеціальний транспорт – це такі машини, які допомагають людині в роботі. Ось, наприклад, пожежна машина. Вона поспішає на виклик туди, де палає вогонь. Бригада рятувальників гасить вогонь за допомогою спеціального обладнання, піною чи водою. Малята, навіть від маленького вогника може статися пожежа, а це дуже небезпечно, тому потрібно бережно поводити себе з електроприборами та не гратися сірниками. А якщо вже так сталося і виникла пожежа, то потрібно негайно набрати сто один та викликати пожежників.
Пожежна машина – це спеціальна машина, яка створена для допомоги людям у боротьбі із пожежами. Пожежні машини бувають різні, адже у кожної машини є своє призначення. Ось такі машини існують, або такі. Ще можливо побачити ось такий різновид. Вони містять дуже багато різноманітного приладдя для того, щоб пожежна команда могла впоратися із будь-яким, навіть найскладним завданням. Отож подивіться, які складові машини. Ось на деяких машинах є дуже висока драбина із кошиком для того, щоб знімати людей із верхніх поверхів, а також щоб пожежні могли дістатися до місця загоряння, навіть якщо воно буде на дуже високому поверсі.
Ось це у нас драбина, але не для людей. Ця драбина піднімає на верхні поверхи шланг із водою чи піною. Або це може бути машина, яка буде допомагати гасити пожежу на нижніх поверхах, і є можливість приєднатися до пожежного гідранту. Або машини можуть бути ось такі. Подивіться, у них вода виходить зверху. Наприклад, це може бути використано для гасіння лісових пожеж. У машині міститься велика кількість води. Отож, наша машина буде мати приблизно такий вигляд. Починаємо її ліпити.
Ліпимо пожежну машину. Червоний кузов, синє скло, фари жовтого кольору, біла смужка. Далі робимо пожежну драбину. Тепер колеса. Ось така у нас вийшла гарненька пожежна машина. Дякуємо за перегляд! Підписуйтеся на канал.
Пам'ятайте, діти, щоб не сталося біди, треба бути дуже обережними з електричними приладами та сірниками. А якщо вже сталася біда, залиште приміщення та обов'язково викличіть пожежну команду за номером один нуль один. І хай у вас все буде добре, адже ви, діти, розумні та обережні.